У човні та рятувальних жилетах так розпочинають свою прес-конференцію організатори цьогорічного «Порто-Франко». Символічною є і локація. Саме її будуть активно використовувати у більшій частині акцій. Це Палац Потоцьких. Розбиті шибки, облуплені стіни, крихка підлога. Усе це стане декорацією основної мистецької події Івано-Франківська.
Це буде не менш потужно, як минулого року, а я вам скажу, що більш потужно. Тобто у всіх програмах це просто хто приїде до нас, і мешканці міста, і гості будуть мати можливість бути учасниками просто справді мега крутих подій.
Фестиваль, обіцяють організатори, стане справжнім мистецьким вибухом. Вперше в історії не тільки Івано-Франківськ, але й Україну відвідають десятки артистів із Румунії, Литви, Голландії. Історичними для українського мистецтва стануть створені у Франківську інтервенції у публічний простір, пересувні інсталяції, піна днів та життя де-інде.
Стараємося таким чином все влаштувати, щоб була можливість всім побачити все. Тобто локації одна до другої досить близько, і програма таким чином так складається, щоб можна було з одної локації на іншу, розуміючи, як програма складена, швиденько перейти і побачити різні напрямки мистецькі. Більше того, локації будуть не тільки закриті, в нас будуть відкриті, напіввідкриті. У нас порт буде приймати і на воді, і в повітрі, і на дахах.
Цьогорічний фестиваль дійсно задіє експериментальні локації. Це дах та підвал Франківського театру, міське озеро, залізничний вокзал, Вічовий майдан та кінотеатр. І, звісно, сам Палац Потоцьких.
Будуть створені так звані собі кімнати мрій, де кожен зможе себе творчо самовиразити. Це, з іншого боку, буде така спроба наголосити на тому, що в місті не вистачає подібних приміщень, подібних площ, де можна би було демонструвати мистецькі твори.
Олексій Гнатковський, куратор театральної програми, розповідає, цьогорічні вистави поділені на два напрямки – хедлайнерів та школи театру молодих незвичних театралів. Вистави ставитимуть топові режисери з України та за кордону.
Хідлайнери, які будуть вечірніми виставами, і денні вистави. Ми взяли кращі зразки і назвали її «Школа», тобто кращі зразки театральних шкіл або все, що пов'язане з театральною школою в Україні.
Генеральними партнерами цьогорічного фестивалю є благодійний фонд «Україна інкогніта» та фонд Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ».
Я думаю, що місто повинно якусь складати собі стратегію для того, щоб бачити, ну, щоб базуватися, можливо, на якомусь історичному минулому, але воно має бути спрямоване в майбутнє.
Цікавим буде і музичне наповнення «Порто-Франко». З 14 до 18 червня головна сцена фестивалю на Вічевому майдані прийматиме десятки музикантів. Серед них – Бумбокс, Гайдамаки, Брати Гадюкіни. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.